Мій новий хіт, мою нову пісню взяли в ротацію на Кременчуцькому радіо. Вам!
І де воно звучить, то радіо?
На Кременчуцькому ринку. Там, де картоплю продають, там вони гучномовець. А що, там людей багато.
Слухай, гарна назва для нового альбому. «Рок та картопля».
Вони хотіли просто заробити грошей, а потрапили у справжню авантюру. Так починається історія, яка розгорнулася на сцені Кременчуцького міського палацу культури. Вистава «Афера по-українськи» занурила глядачів у світ гумору, інтриг та несподіваних поворотів.
Виступаємо разом з нею і все. 10 тисяч у кишені.
Ха-ха, Валера, ти, мабуть, забув або не знав. Гурт «Віраж» – це був суто жіночий гурт.
Переодягнемося у жінок і почнемо запалювати. А-ча-ча-ча-ча. А-ча-ча-ча-ча.
На перший погляд, ідея героїв здається відчайдушною – переодягнутися у гламурних поп-зірок минулого, щоб влаштувати собі новорічний джекпот. Але те, що починалося як весела витівка, поступово перетворюється на справжню круговерть подій. Коли один із персонажів стає об'єктом закоханості мільярдера, ситуація виходить з-під контролю, змушуючи героїв проявляти неабияку кмітливість.
Часто ходимо. Подобається нам відпочивати тут. Там любимі актори наші є. І ми зібралися і прийшли оце подивитися.
На такі заходи ходимо досить часто. Намагаємося, звичайно, що ходити часто, тому що зараз час такий, хочеться відволіктися, хочеться культурно розвиватися, а тим паче, якщо гарні вистави зараз ідуть, то чому б і не піти?
Та окрім гумору, вистава мала на меті благодійність. Усі присутні могли долучитися до спільної справи, допомогти тим, хто зараз бореться за мирне майбутнє України. Адже частина коштів від проданих квитків піде на підтримку Збройних сил України.
Тільки всі сумісно підтримувати Збройні сили. Тільки так, другого не буде. Тільки всі разом.
Якщо люди ходять, треба до цього, звичайно, що заохочувати. І така справа, що на це важливо виділяти кошти. Якщо вже йдеш на виставу, то чому б заодно так справді не долучитися до справи, до потрібної справи, тому ми завжди за, ми завжди це підтримуємо в будь-якому випадку.
Завдяки подібним ініціативам культура і благодійність стають потужною силою єднання у непрості для країни часи. Марія Бердаєва, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.